Гаразд. Сонар, попав мікрофончик. Раз, два, раз, два. О! Тепер мікро є. Чудово. Е, так. Звук є. Ага, блін, я прошку не запустив одну.
Чого так лагає?
Лагає. Чекайте секундочку. Секунду, е, це... Ой, блядь, як голосно. Так, раз, два, раз, два. Лагає дуже, да? Угу. Це Андрій через О Б С пробує запускатися. Я так розумію, що біда. Але це, я так бачу, тільки TikTok лагає. TikTok жорстко лагає. Окей, добре, щас перевіримо ютубчик. Я, коротше, налаштовував О Б S-очку собі. Е, зараз запустив чисто, поняв, Twitch.
Тепер TikTok через O B S запускається.
Ага. Ну, через Restream. Ага, все жорстко лагає. Прям все повисло. Короче, ну його в пизду цей О Б С. Я понял. Е, дві секунди перезапускаю через Streamlabs.